Доброго ранку, любі діти! Стала біла навкруги, я розпушую сніги, води сковую у льди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Діти, а що принесла нам зима? Правильно, сніг. А який він? Сніг білий, пухнастий, легкий. А з чого він складається? Правильно, з малесеньких сніжинок, які падають на землю. Сніжинки весело кружляють, на землю ковдрою лягають. На пальто і на хустинці всі іскристі, вирізні, а візьмеш – вода в руці. Про що це загадка? Правильно, це про сніжинки. Скажіть, будь ласка, а які сніжинки? Діти, сніжинки білі, пухнасті, ажурні, легкі, на всіх сідають і нікого не бояться. Повторіть, будь ласка, які сніжинки? Скажіть, будь ласка, а де лежить сніг? Правильно, на деревах, на кущах, на будинках, на дорогах. Діти, а ви коли-небудь ловили сніжинки руками? Так. А що відбувається, коли взяти руками сніжинку? Правильно, вона розтане. А чому вона розтає? Тому що руки теплі і від тепла сніг тане. І з'являється що? Водичка, правильно. До побачення, любі діти! До нових зустрічей!